Добрий вечір. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Московією. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї молитви. Дякую вам, що вірите в перемогу і молитеся за перемогу України. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу Vilnodum. Я займаюся тим, що за допомогою духовних методів очищаю підсвідомість людини, щоб допомогти зцілитися від хвороб, щоб налагодити відносини з рідними, близькими і взагалі покращити життя. І сьогодні, як і кожний вечір, я проведу колективну молитву за перемогу України. Тому запрошую приєднуватися до мого каналу, YouTube каналу Vilnodum. Натискайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наступні трансляції і про вихід нових відео на каналі. Також дякую за те, що натискаєте вподобайку, що пишете приємні підтримуючі коментарі. Дякую вам. Сьогодні я проведу колективну молитву за перемогу України, за те, щоб у нашій країні настав мир, процвітання, благополуччя для всіх українців на всій території України. У якості колективної молитви я використовую покаяльну молитву, молитву, яка очищає душу, яка допомагає очистити душу від страхів, від сумнівів, від зневіри, і натомість наповнити душу вірою, вірою в перемогу, вірою в краще, вірою в те, що все буде добре. Дякую вам, що вірите, дякую вам, що молитеся. Давайте приступимо до самої молитви. Текст молитви, до речі, ви можете знайти повний текст молитви за посиланням у описі цього під цим відео. А короткий текст молитви ось написаний на слайді. Так, давайте розпочнемо з Господом Богом. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути, пережити, побачити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе.
Господи, я розкаюся у тих своїх думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що в моїй країні триває кровопролитна війна, яку розпочала Московія, напавши на нашу країну. Будь ласка, Господі, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, сміливості, віри в перемогу і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути, пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе. Господи, я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що тисячі, сотні тисяч людей змушені зараз захищати свою країну зі зброєю в руках. Замість того, щоб бути зі своїми родинами, люди зараз на фронті. Люди захищають свою країну, захищають Україну. Мені дуже шкода, Господи, будь ласка, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі, дякую, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок, що стали причиною цього. Дякую Тобі, Господи, що натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, натхнення і сміливості. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв наші душі від хвилювання, що натомість наповнив нас спокоєм і любов'ю, наповнив нас вірою у перемогу України, вірою у те, що Збройні Сили України переможуть, що Збройні Сили України звільнять усі території, які наразі окуповує, ще поки що окуповує Московія. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти підтримуєш нас усіх, підтримуєш кожного підтримуєш особливо тих, хто зараз воює на фронті. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі. Господи, дякую, що приготував для нас мир і процвітання для всіх українців і на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе. Я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну і розпочали війну. Господи, я розкаюся, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що в моїй країні мільйони людей втратили домівки і стали переселенцями. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок. І натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти підтримуєш нас, що Ти надихаєш нас, даруєш віру у перемогу, у те, що все буде добре з нами, з нашими рідними, близькими, з нашими знайомими, що з усіма українцями, з усіма людьми буде все добре. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти даруєш нам віру в перемогу, даруєш нам впевненість в тому, що настане мир і злагода в нашій країні. І ми будемо жити в мирі, ми будемо процвітати і жити у благополуччі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх думках, ментальних програмах, негативних спогадах, негативних переконаннях, страхах і сумнівах, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що вже більше року в моїй країні триває кровопролитна війна, що в моїй країні росіяни убивають людей, обстрілюючи мирні міста ракетами і дронами. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую, дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, сміливості й натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що дарував нам спокій, дарував спокій усім українцям, що наповнив наші душі спокоєм і вірою, вірою в те, що все буде добре, вірою в те, що Збройні Сили України переможуть, що в нашій країні настане мир і процвітання. Дякую Тобі, Господи, що Ти готуєш усе в нашій країні таким чином, щоб незабаром настала перемога, і настав мир і процвітання в нашій країні. Щоб усі ми, українці, жили в мирі і злагоді, щоб ми співчували один одному і підтримували один одного, щоб ми розбудовували міцну, міцну і чудову, приємну для життя країну. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти робиш нас кращими, що Ти наповнюєш наші душі любов'ю, співчуттям, сміливостю, вірою. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні помирають молоді люди. Мені дуже шкода, що помирають від обстрілів діти. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, сміливості і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе, Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні сотні тисяч людей зараз воює, захищає країну. Мені дуже шкода, що тисячі, мільйони людей хвилюються, бояться, коли вмикаються повітряні тривоги, коли відбуваються обстріли. Мені дуже шкода, Господи, що багато людей хворіють через стрес, через хвилювання, пов'язані з війною, зі страхом, за переживання за своїх рідних. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від цих неправильних думок, що стали причиною цього всього. Дякую Тобі, Господи, що натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, сміливості і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі, що Ти підтримуєш нас, що Ти надихаєш людей в інших країнах підтримувати нас, підтримувати грошима, підтримувати молитвою, добрим словом, побажанням, підтримувати речами, матеріальною допомогою. Дякую Тобі, Господи, що Ти надихаєш інші країни, уряди інших країн підтримувати нас зброєю, якісною, сучасною, високоточною, яка рятує життя українців, яка рятує життя солдатів, яка рятує життя сотнів тисяч людей, бо ця зброя збиває ракети, збиває дрони. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти підтримуєш нас, надихаючи допомагати нам інших людей. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі.
Дякую вам, що молилися за перемогу України. Дякую вам, що вірите в перемогу. Дякую вам. Хай Господь Бог вас береже. Хай все у вас буде добре. Дякую вам. Хай у ваших рідних усе буде добре. Я дуже вдячний вам, що ви молитеся за перемогу України у цій війні. Ваша молитва обов'язково буде почута, і вона є дуже-дуже важлива. Дякую вам. Ваша молитва підтримує душі всіх українців, підтримує віру в краще, підтримує віру в перемогу. Дуже вам дякую. Хай вас Господь Бог благословить, хай все у вас буде добре. Наостанок подивлюся, чи немає. Так, дякую вам, Світлана, за ваш коментар. Дуже вам вдячний. Так, коментарів наче більше немає, тому дякую вам за молитву. До завтра і слава Україні, слава Збройним силам України.